Доброго здоров'я! Початок вересня, у нас спека за тридцять градусів. <laughs> Але їхали по дорозі, вода в канавах в лісі є. Надіємося щось назбирати. І у нас перша знахідка шикарніша. Білий гриб. Який він гарний. Болетус едуліс з білою оторочкою на шапинці. Не віримо своєму щастю в спеку. Добрий почин. Клас. По дорозі до свого грибовища збираємо гриби. І маслюки є, і краснюки. Черговий краснюк. Ох, який хороший, біленький, красненький, краснюки осикові, червоні. І краснюк нечервивий, і білий гриб, який взяли спочатку, нечервивий. Добре, ще чоловік краснючка знайшов. Дуже хорошо. Ха-ха, шукаю його в кущах, а он він де. Виглянув, визирнув. Зараз біленькі, смачненькі краснюки, на сушку такі великі. Дуже добрі на сушку. Ще є. <laughs> Який здоровенний, бурий уже.
Я не знаю, що то таке. Я не знаю, що то таке. Чи то краснюк.
Ну, краснюк, звісно, <laughs> старший. Подивимося, <laughs> який здоровенний.
Та він нормальний, він твердий, що таке, що тобі.
<laughs> Моя рука не влазить. О, а ніжка яка.
Ну, ти диви.
Краснюк могутній, статурний.
Ох і краснюк.
<laughs>
Йолки зеленые, аж любо глянуть. А ну,
Чистий,
тверде таке, якщо одрізати не можна.
твердий.
Звісно.
Чистий, подивіться, який чистий. Може, прийдеться шубку з нього зняти, але поки що забираємо цілком. Уже корзина грибів, дивіться.
Грибовище на перший погляд голе. У нас більше десяти днів назад був холодний заливний дощ, і по грибних законах повинні вискочити білі гриби. Але я так бачу, що вони законів не празнують, живуть по своїх поняттях, сидять ще в землі. А може, грибовище відплодилось уже влітку і більше не в змозі нічого видати. Заглиблюємося, дивимося. Традиційно збираємо тут лисички і радуємося, що вони є. Дрібненькі, сухенькі, ось невеликі лисички. Але погляньте сюди. Зараз ми прокриємо листочок. Трам-та-та-там. Ха! Ох і гарні. Чудові грибочки, лисички. Нав'язалась чоловіку, побігла за ним. Він десь тут бере краснюки, це доволі далеко. Не знаю, десь гукає там. Я ходжу тут і краснюків поки що не бачу. Але бачу дуже... <coughs> Ой, комар попав, комарів тьма. Але бачу дуже красиву місцевість. Краснюків ще не побачила, але є лисички. Здорові, гарні, товсті. Дуже добре. Чоловік сердитий, бурчить. Прибігли в таку даль, а грибів нема, вважайте. Он бачу трухлого краснюка. Ось геть пропав. Подивимося ще. Красиво тут як. Таки не дав нам цей куточок лісу піти звідси з порожніми руками. Краснючок, два, жовтобурі, світленькі, дивись.
І от тут. Оце тут я їх брав. Тира.
Ага. А я там походила, нічого немає.
Як ти ходив?
Тут пару штук знайшли, добре. Зараз покажу вам просто юрби опеньок. Здорові кучі опеньок. Ось вони продовжуються, продовжуються. Там. Ох же їх і висипало тут, на дорозі. З другої сторони дороги. Дивуєшся кількості грибів, але взяти їх не можна, це сірчано-жовтий опеньок. Отруйний. Повернулась я до своїх лисичок, які покинула, коли бігла за чоловіком по краснюки. Дозбираю їх. Там ще є лисички. Поховались від вересневої спеки в мох. Це листочок чи лисичка? Це лисичка. І розрізни їх в подушці із моху серед листочків. Де лисички? Ось вони. Ідемо вже назад. <laughs> Я пролетіла, а чоловік каже, що це таке? Що це таке гарне сидить? Малесенький краснючок тільки виліз, а тут ще два. Трохи обгризані, на тонких ніжках, але які ж гарні грибочки. <laughs> Ось такі основні свої гриби ми взяли на дорозі, виявляється, до кошика.
На.
<laughs> О, <laughs> підкріпимося зараз кукурузкою. Завбачливий чоловік взяв кукурузку. Смачна. М-м-м. Домашня кукуруза не перевершена. Підкріпилися, ходимо далі. Що це таке? Може, це лисички? Так, засохлі лисички. <laughs> Напівзасохлі.
Вже вигрузила краснюки чоловікові в корзину. У нас грибок зеленкуватий, коричнюватий. Ага, <laughs> мильна рядовка. Осінь. Вона пахне милом. Якщо ви її з'їсте, нічого особливого з вами не станеться, але вона не смачна. І ще пару таких самих сидять далі. Бувають моменти, коли спеку сприймаєш як благо. Комарі очі засипали. Тепер теплішає і їх стає менше. Лисички в моху. Більшенькі лисички в моху. Ох, і гарна лисиця. Яскрава, велика, ця ще більша краса. <laughs> Присохла, погано зріжеться. В цій діляночці лісу збираємо парасольки великі. Зазвичай їх тут багато, і вони дійсно тут великі, але сьогодні ось такі. Ще є. <laughs> Тут ось ця не одна нерозкрита парасолька, яку було видно здалеку. Тут іще є. І є дійсно велика, поки одна. А оці на запікання збираємо. А ту на відбивну. Чудово. Мене передчуття не обмануло, кажу чоловікові. Тут назбираємо парасольок. Він каже, навряд чи назбирали. Ця похилилася, але як ви гадаєте, вона біленька, мабуть, її ще можна забрати. Заберу. О, тут добра, чудова парасолька. Знову мій кошик наповнюється. Ще там в ямці чоловік каже є. Забирай, Вася.
А що ти? Я думав,
Он вони. Мені звідти не було видно. Клас.
таких то що мені?
Не знаю, що то, поки не бачу.
Раз, два, три.
І чорний груздь ще є.
Там, там десь ще.
Улюблене лисичкове місце в соснині в вересах не підводить. Знов лисички. І красиві, і їх багато. Ось скільки їх ховається, і які гарні. А тут клондайк лисиць. І тут в моху. І ці заберемо. <laughs> З цього місця чи не більш лисиць, як я зібрала з усього лісу дотепер. Тут є. І в вересі сидять. І ще й не одна, й не дві сидить в вересі. Ох, продовжується. Ви тільки помилуйтеся цією кількістю чудових грибочків. Я їх закину до кошика так, не обрізаючи, вони сухенькі, сильно гриби мазати не будуть, і чоловік уже нервує. <laughs> Лисички у вересі продовжуються. Кантарела цибаріус латиною, лисичка жовта. Дуже смачний і дуже-дуже корисний гриб.
Чоловік вже гукає, вже йому не терпиться, а мене лисички не пускають. Лисички в безгрибному, здається, лісі в спеку. Повно-повно лисиць. Ох, ох, які ж гарні, які ж захопливі грибочки. Помилуйтеся. Нема коли милуватися. Збираємо конвеєром лисиці. Перевіримо ще. Ще є. Мимо ось таких крупних пролетіла, добре, щоб вернулася. Повна корзина лисиць. Не обрізані, але дома обріжем. Вода в канавах як колись. Ще двадцять п'ять років тому таке явище було геть звичним. Ми по ягоди переходили тільки по кладках. Кругом була вода. І приємно бачити таке явище, коли вода відходить, то це дуже сумно. Клімат помінявся. Але не сьогодні. <laughs> Сьогодні цей рік ще більш-менш нормально з водою, з дощами. Ще ми на Краснюковому місці, але що це таке? Може, це білий? Ох, це білий гриб! Ха! Клас, скільки радості! Білих грибів сьогодні немає. Де твоя пара? Чи в тебе статус без пари? О, третій, четвертий, п'ятий.
Да?
Ага.
Воно два, один.
Світленькі, може, вже пропали?
Не пропало нічого.
Не пропали.
Забирай я, воно було в пакетах.
Забирай, в нього є клієнти.
Я Любку, я завезу.
Добре.
Що ти їх мурличиш? Чого? Вони хороші?
Ой, ні, це, це не думаю.
Що не думаєш? Ну, диви які.
<laughs> Всередині добрий білий. Шубку зняти придеться.
Ніхто їх.
Трубочки.
А це білий що? Диви, який гарний.
А цей хороший.
Хороший.
Чомусь так білий він зверху.
А де те? А де те? Я того малого не.
Ще є один.
А ото ось сюди. Забери, воно красиве.
Заберу. О, оце мій краснюк яскравий, червоний. Клас. Ще є краснюк жовто-бурий. <laughs> Жовтобура сироїжка. Не жовтобура, а сіріюча сироїжка. А здалеку точно краснюк. Ще один чоловіковий краснюк. Великий. Ні, це здалеку він подав великий. А так добрий. Це мій краснюк. <laughs> О, точно мій. Такий гарний, світленький. Це чоловік примушує мене всі краснюки брати, і старі теж.
Ці є бурі є такі.
Перекладаємо чергову партію грибів в чоловікову корзину.
Два. А це що таке?
<laughs> Це сироїжка. Я подумала, що краснюк, і хапнула її.
То що це викидає?
А це ж, а, та, мабуть, викидай. Старого краснюка проте викинули.
О!
О, це клас.
Чистий.
Чистюсінький, бачиш, спека, а білі гриби одиночні, білі гриби чистесенькі.
І де, і де він виріс?
Це те, що ти викинув, половина друга.
А цей білий гарний.
Це нічого такий так.
Як він вижив, то я не знаю. Переломана нога.
Через те він такий білий, йому поживних речовин не вистачало. Чистий.
Це хороше.
Вони червиві майже не бувають.
Ну така кажи.
Самий хороший, молоденький.
Все.
Одинадцята година, і ми вже спішимо до господарства. Тому з чоловіком розділилися. Він пішов по краснюки ще в одне місце, а я сюди на грудок бачу лисички. Лисичок ми сьогодні назбирали. Дивіться, які вони, які вони чудовенькі. Маємо ще лисички.
І маємо чудовий болетовий гриб. Зараз подивимося, скоріше за всього, краснюк. Краснюк і є. Шапинка буро-коричнева, жовто-коричнева. Удача! Який він маленький, який він акуратненький і красивенький. Скільки ми на цьому місці визбирали за сезон лисиць, а вони не закінчуються. Ще й такі гарні трапляються. Завидна лисиця. В лісі у віддаленні курличуть журавлі, збираються відлітати в теплі краї, осінь. А у нас продовжуються лисички.
Я не знаю, його можна брати.
Оце місце зонтик, <laughs> краснюки чоловік бере тут, внизу не знайшов, так тут знайшов.
Він хороший. А ось які собі йди. Воно два.
І там ще два краснюки сидить.
Ну цього я не знаю. Зараз, зараз будемо розслідування вести.
Так, чи візьмемо, чи ні. А оці таке, як візьмемо, молодшенькі. На коротких ніжках, трошки почорніли на погризах, зріжеться.
Берем, беру того, половину обрізав.
Цей теж втомлений спекою, але піде.
А це зонт, а це зонт сидить чи що?
Зонтик так.
Да, є гарно.
Грибне місце. Повно краснюків і зонтик.
Раз, два.
Дома собі залишили лише трішки лисичок, все інше пороздавали. Добре, що є кому роздавати.